Мої вітання! Ви дивитесь «Старий Київ» – програму, що відкриває нашу чудову столицю з нової, неочікуваної та дуже захопливої сторони. Адже історія Києва настільки насичена цікавими фактами, що майже у кожного будинку на цій вулиці є своя унікальна історія. Тож сьогодні ми знову ж таки помандруємо до минулого старого Києва та познайомимося з трохи забутими, але все ж дуже видатними мешканцями. А допоможе нам у цьому сучасна вулиця Льва Толстого. Сьогодні у Старому Києві. Чому вулиця та площа Толстого раніше називалися Караваївськими, де у столиці знаходились відомі Караваївські бані, та у якому з будинків зупинявся граф Лев Толстой протягом єдиного візиту до столиці? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. На початку дев'ятнадцятого століття наше місто складалося з трьох частин – Старого Києва, Подолу та Печерську. Забудова ж центральної вулиці Хрещатику розпочалася у тисяча вісімсот тридцятих роках. Тоді ж забудовували і величезну пустирну ділянку під появу величного університету. Саме університету Київ і завдячує появою нової вулиці. Поява будівлі Київського університету Святого Володимира дійсно стала справжньою подією у місті. І згідно до вказівки імператора, Київ треба було прикрашати гарними кам'яними будівлями, а криві і вузькі вулички знищувати, прокладаючи замість них широкі і рівні. Для зв'язку університету з Печерськом запроєктували широкий бульвар, сучасний бульвар Шевченка. А от тисяча вісімсот сорок шостого року почалася забудова вулиці зліва від університету. Тоді її назвали Шулявською, адже вела вона у бік робочого примістя під назвою Шулявка. Шулявською ця вулиця та площа пробули до тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Тоді вона отримала нову назву – Караваївська. Так її назвали на честь видатного лікаря та професора Київського університету Володимира Караваєва. Володимир Афанасійович Караваєв був блискучим хірургом, професором та першим деканом медичного факультету Київського університету. Саме його ім'я старі кияни відносили до плеяди великих діячів, що створили славу нашого університету. Саме тому святкування п'ятдесятиріччя Караваєва стало справжньою подією для міста. Тоді столична влада вирішила назвати Шулявську вулицю Караваєвською, так як саме тут, у будинку номер п'ятнадцять, і мешкав видатний лікар. Та до його історії ми ще сьогодні дійдемо. Міська дума тим часом обрала Караваєва почесним громадянином міста, а імператор Олександр Другий присвоїв йому звання таємного радника. До слова, такого звання за історією імперських університетів удостоїлися лише дві людини – Юзефович і Караваєв. Та для сучасних киян одна з центральних столичних вулиць відома не під ім'ям лікаря, а під ім'ям письменника.
Я не знаю, откуда появилось название улицы, но Очевидно, что она как-то связана с именем великого писателя Льва Толстого.
І справді, своє наступне, не менш відоме ім'я вулиця отримала не просто так. Справа у тому, що на минулій Караваївській мешкала рідна сестра дружини письменника, у якої Толстой зупинився протягом свого єдиного візиту до Києва. Одразу після революції у тисяча дев'ятсот двадцятому році за пропозицією спільноти істини і свободи на пам'ять Льва Миколайовича Толстого Караваївську перейменували на Толстовську, а у повоєнні роки – у вулицю Льва Толстого. Цю саму назву отримала і колишня Караваївська площа. І хоча декількаденний візит геніального письменника до столиці здався важливішим за вклад Караваєва у розвиток міста, пам'ять про великого лікаря живе і сьогодні. І для видатного лікаря, і для геніального майстра слова ця дорога у старому Києві була дуже затишною. А чому саме, ми з вами сьогодні самостійно дізнаємося. Свою прогулянку вулицею Льва Толстого ми почнемо з цього будинку номер два, що виглядає як справжній фрегат. Він є прикрасою вулицею Пушкінської та однією з перлин міста. І хоч тоді ці будинки вважалися прибутковими, виглядали вони як справжні середньовічні палаци. І справді, цей вишуканий жовто-білий палац, що на розі вулиць Пушкінської та колишньої Караваївської, сучасної Льва Толстого, є гарним завершенням колишньої Нової Єлизаветинської вулиці. Нині він вважається справжньою перлиною міста, а колись будувався як звичайний прибутковий будинок для родини купця Сніжко. Споруджений він у тисяча дев'ятсот першому році по проекту відомого тоді архітектора Артинова. Тоді кожна його забудова ставала унікальною і перед ним була блискуча кар'єра, та його загубив один необережний крок. тисяча дев'ятсот першого року до Києва завітали представники відомої у Європі ювелірної фірми «Фаберже». Та на той час у нашій столиці вже був свій власний ювелір – Маршак. Тому французи почали продавати діаманти за низькими цінами та ще й у кредит. Тоді їх викупили якісь київські шахраї і не поспішали віддавати гроші. На таку низьку ціну спокусився і архітектор цієї будівлі Артинов, не знаючи, з ким зв'язався. Цей інцидент зіграв поганий жарт у кар'єрі архітектора. Свого часу його почали асоціювати з шахраями. Та це не заперечувало того факту, що його витвори залишалися одними з найяскравіших у місті. Якщо повернутися до життя старого Києва, то треба відмітити, що вулиця Караваївська тоді асоціювалася не лише з іменем видатного медика, а й з іншим дуже відомим закладом. Адже тоді у будинку під номером чотири знаходилися легендарні Караваївські бані. Почнемо з того, що заслуга відкриття найвідоміших бань у столиці належала відомому домовласнику Фрідріху Густавовичу Міхельсону.
Його розкішні будинки за адресою Володимирська, двадцять три та сорок сім ми вже зустрічали у наших минулих прогулянках. Саме він придбав тут ділянку землі та звернувся до Думи за дозволом побудувати баню і прокласти трубу для відводу брудних вод у Кловський струмок. Взагалі, треба сказати, що бані у Києві існували ще з тисяча вісімсот двадцятого року. І на момент відкриття цих караваївських бань у місті працювало вже вісім загальнодоступних. В основному в них обслуговувалися військові з Печерську та ремесленники з Подолу. Гості міста ж до них не допускалися. Дешеві народні бані були і на Андріївській, сучасній вулиці Воровського та Жилянській. Там можна було помитися за сім копійок. Та візитівкою цих бань були крадіжки білизни та взуття. А от найрозкішнішими банями стали саме Міхельсонові або Караваївські бані. Раніше тут була триповерхова будівля у стилі Ренесанс. Її подарував місту архітектор Шилле. І, виявляється, слава про відомі бані досі існує серед киян.
Я знаю, что здесь раньше была баня Михельсона. Э, Она как бы удовлетворяла потребности богатых и бедных. Можно было взять э, персональную э, парильню за три рубля, а вообще помыться за семь копеек можно было.
І справді, санітарна комісія Києва після перевірки усіх столичних бань тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року писала у своєму звіті.
Эта баня может служить образцом для всех остальных. Тут владелец не пожалел денег для обустройства не только пристойного, но даже роскошного. Комфортабельные номера, чистые ванны, прекрасная мебель. Бани Михельсона, безусловно, лучшие в Киеве.
Проіснували Караваївські бані більше ста років. І лише нещодавно місце легендарного закладу, де старі кияни ставали чистішими і тілом, і духом, зайняло монументальне офісне приміщення сучасної архітектури. Та старий Київ буде завжди пам'ятати це перехрестя вулиць Караваївської і Пушкінської як домівку найкращих бань у столиці. З вами Старий Київ та сучасна вулиця Льва Толстого або колишня Караваївська. І життя наступного будинку номер п'ять переносить нас до історії одного з найвідоміших періодичних видань старого міста під назвою «Київлянин». Адже саме тут знаходилася його редакція, тут мешкав його перший редактор. У другій половині дев'ятнадцятого століття у південно-західному краю України відчувалася гостра необхідність у місцевому органі друку. От влітку тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Києві і з'явилася нова газета «Київлянин». І ось що ми почули від сучасних киян з її приводу.
Газета была с монархическим оттенком. При этом ее главный редактор все-таки отстаивал автономность культурной Украины. И э, это было одно из немногих изданий, в котором давали печататься украинояз- украиноязычным авторам, то есть на украинском языке.
Вот, и при этом удавалось каким-то образом добиваться субсидий правительства.
Першим редактором відомої газети став професор історії Київського університету Віталій Яковлевич Шульгин. І окрім редакторської діяльності, Шульгін запам'ятався саме як блискучий лектор. Один з його сучасників згадував.
Я много слушал лекций на своем веку, в России и за границей, но таких лекций, которых читал Шульгин, не приходилось слушать нигде. Он умел живьем изобразить эпоху и ее людей. Аудитория его была всегда полна, а лекции оканчивались рукоплесканиями.
Викладацька діяльність принесла Шульгину і щастя в особистому житті, адже одружився він на своїй студентці з Інституту шляхетних дівчат, та життя його було недовгим. Після ранньої смерті Віталія Шульгіна новим редактором «Київлянина» став Дмитро Піхно. А разом з тим він став новим власником цього будинку, новим чоловіком вдови Шульгіна і відчимом для відомого киянина Василя Шульгіна. Його пов'язувала тісна дружба з царем Миколою Другим, а довгі розмови з Миколою Хрущовим. Василь Шульгин був гідним продовженням свого батька. Він був дворянином, поміщиком, журналістом та блискучим офіцером. Сотні з його статей були улюбленими для Івана Буніна та Йосифа Сталіна. Шульгин описував усі важливі історичні події, у яких він один з головних персонажів. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він пише у тому самому «Київлянині».
Мы предпочитаем быть нищими, но нищими в своей стране. Если вы можете сохранить эту страну и спасти ее, раздевайте нас. Мы об этом плакать не будем.
Своє життя Шульгин-молодший закінчив далеко поза межами столиці. Та Старий Київ буде завжди пам'ятати одного з найвідданіших і найблагородніших своїх героїв, що мешкав тут, на вулиці Караваївській. Серед справжніх героїв свого часу, відданих шанувальників Старого Києва та просто відомих мешканців цієї вулиці, значиться іще одна родина – родина Терещенків. Адже стіни наступного будинку під номером сім були рідними для сина найбільшого цукропромисловця та мецената краю Миколи Терещенка. Цікаву історію життя відомої родини у цьому блакитному палаці ми почули від сучасних мешканців старовинного будинку.
Це приватна садиба Олександра Ніколовича Терещенка, яка була збудована в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. І в цій будівлі родина Терещенків мала і свій кабінет, і влаштовувала цікаві вечори камерні, і влаштовувала виставки.
Молодший син Миколи Терещенка, Олександр, теж був великим благодійником. Він засновував стипендії для талановитих учнів, сплачував освіту за кордоном молодим митцям, будував лікарні та притулки для малозабезпечених дітей. У його ж власному особняку налічувалось тридцять три кімнати. З них три кімнати було відведено під контори, елегантне оздоблення яких збереглося до нашого часу завдяки бездоганній роботі реставраторів. Нам пощастило побачити старовинний сейф Терещенка і відчути панську розкіш його кабінету. Та оздоблення – це не єдине, чим була цікава садиба мецената.
В цьому будинку був Влаштований перший ліфт, перша місцева електростанція. І через те, коли націоналізували після революції будинок, то тут розмістили рентген-допомогу, яка потім переросла в Інститут рентгенології і радіології.
Дійсно, невдовзі після смерті Терещенка садибу зі стайнею, каретним сараєм та бібліотекою націоналізували і назвали Київським міським будинком, адже тут зберігалися картини з розгромлених особняків міста. Потім тут розташувався Рентгенівський інститут, а з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року науково-медичну бібліотеку України з більш як мільйонним фондом книжкового зібрання, яка береже старовинний дух і вигляд маєтку, історія якого тісно пов'язана з історією самої столиці. Не менш тісно пов'язана з історією цієї дороги і наступна будівля номер дев'ять, адже саме їй Старий Київ завдячував своєю новою назвою. У цих стінах зупинявся протягом свого єдиного візиту до Києва граф та письменник Лев Толстой. Взагалі, історію цієї садиби можна почати з ім'я її власника Івана Толлі. Він був купцем, благодійником та одним з міських голів. Родина Толлі походила від грек, які оселилися на півдні України при цариці Катерині Другій. Після закінчення Одеського грецького училища він одружився і переїхав до столиці. В історії міста він запам'ятався тим, що завжди жертвував своєю платнею на користь розвитку міста. З життям видатного письменника Льва Толстого Толлі безпосередньо зв'язку не мав, але він здавав у найм цей будинок рідним письменника, родині Кузьминських. Тетяна Кузьминська була молодшою сестрою дружини Льва Толстого Софії Михайлівної. І цікаво, що саме образ Тетяни став прототипом Наташі Ростової. А образ її чоловіка Олександра Кузьминського створив у голові Льва Толстого образ героя чоловіка Анни Кареніної. Біографія молодшої сестри Тетяни майже повністю співпадала з історією головної героїні роману «Війна і мир». Толстой не приховував, що саме з неї списаний образ героїні. І ось що згадував про чарівну киянку син письменника Ілля.
Более прелестной женщины, чем тетя Таня, я не знал. Она никогда не была красива в обыкновенном смысле этого слова. У нее был слишком большой рот, немного убегающий подбородок и еле-еле заметная неправильность глаз. Но все это только подчеркивало ее необыкновенную женственность и привлекательность.
Окрім цього, Тетяна чудово співала, і сам письменник вважав її кращою за всіх тогочасних співачок. Та візит Толстого до Кузьминських був недовгим. У нас він провів всього чотири дні, а у цих стінах навіть і не переночував. Про це ми дізналися від сучасних прихильників письменника.
Я знаю, что э, Льва Толстого привели в Киев его духовные искания. Он мечтал прикоснуться к святым местам города, особенно Лавре. Но именно посещение Лавры и произвело на Толстого необычное, неожиданное впечатление. И служители Лавры не узнали в нем графа, были заняты другими богомольцами. И ему был дан ответ: не мешай, не мешай, иди с Богом.
Духовну розмову Толстой отримав з боку звичайного ченця-брамника. Ну а потім відвідав Софійський собор, музей західного мистецтва, археологічний музей при Духовній академії. Так що перебування у цьому будинку номер дев'ять не зайняло в нього багато часу. Та наше місто причарувало письменника. Родичі Толстого мешкали тут до тисяча дев'ятсот десятого року. Згодом тут були і контори сусідів Терещенків, і грузинська дружина, і різноманітні медичні установи. Твори графа Толстого і досі є панацеєю для душі, а от сучасні мешканці будинку лікують тіло, адже сьогодні ці стіни займає Національний медичний університет. Не знаєте, де раніше була вулиця Караваївська? Мандруйте разом з нами у Старому Києві. тисяча дев'ятсот дванадцятого року на розі вулиць Володимирської і Караваївської спорудили імпозантну будівлю у стилі модерн та у стилі французького бароко. Кияни її називали професорським домом, та у побуті його називали на московський манер будинком Морозова. Трапилося так, що великий лісопромисловець Берко Мороз вирішив здивувати Київ новим міським дивом – житловим семиповерховим будинком з просторими квартирами, безшумними ліфтами, переговорними пристроями, внутрішньокімнатними пилососами, кондиціонерами і фонтанами. Для цього він продав лісний масив під Малином і шинок у дороги та купив цю ділянку у Київського університету.
Я знаю, що свого часу цей будинок був одним із найвищих будинків у Києві.
А як його називають кияни, ви не чули?
А будинок Морозова, здається. Одного разу я там була на екскурсії, і там дуже гарне оздоблення і дуже гарні скульптури всередині.
На час свого створення будинок був чи не найвишуканішим у місті, і столітній вік зовсім не спотворив його елегантного оздоблення. Найпомітнішою прикрасою вестибюля є жіноча статуя, що тихо ховається за стіною будинку вже Метрополісу. Не менш оригінальною є і планування будинку. Мало того, що земельна ділянка має неправильну форму, а й кожна з вулиць знаходиться під нахилом. Та архітектор будівлі Йосип Зекцер впорався з труднощами на ура. Та це не єдина цікавинка, пов'язана з величним будинком. У радянські ж часи будинок був відомий тим, що у ньому не було квартири номер тринадцять, замість того дванадцять Б. Напевно, тоді кияни були більш забобонними. Тоді у будинку мешкали присяжні повірені, медичні світила, відставні полковники, але головним чином професори Київського університету. Під вікнами будинку у колишньому Миколаївському парку, сучасному парку Шевченка, по неділям грав оркестр пожежників з вулиці Тарасівської. Після революції будинок, звичайно ж, націоналізували.
А минулий власник Берко Мороз був вимушений винаймати куток у своєму будинку на правах звичайного орендаря. Там він мешкав десять років, а згодом переїхав до Палестини. Сьогодні ж будинок займають елітні квартири та європейські посольства. Та старий Київ буде завжди пам'ятати цього модернового красеня як подарунок купця Мороза та домівку світил величного Київського університету. Історія та призначення наступного будинку номер чотирнадцять сьогодні досить неочікувані, адже тут одночасно з появою університету розмістилася не його їдальня, не лікарня і навіть не карцер, а своя власна метеорологічна обсерваторія. Як ми вже згадували раніше у розповіді про появу у Києві університету, його будівництвом займалися архітектори Беретті. Саме по їх проєктам тисяча вісімсот сорок сьомого року на території ботанічного саду з'явилася ця будівля метеорологічної обсерваторії. Тут працівники університету проводили дослідження та розрахунки. Вже з тисяча вісімсот дев'яностого року обсерваторія стала центром вивчення погоди всього басейну Дніпра і відігравала велику роль у розвитку метеорології та кліматології у всій країні. Наукова діяльність у будинку припинилася з початком війни. Тоді німці влаштували тут стайню. У післявоєнний період робота відновилася, та до сьогоднішнього часу свого призначення будинок не зберіг, на відміну від свого однолітка красеню ботанічного саду.
Замечательное место в центре города, очень удобно, что есть вот такой кусочек зеленой зоны. И когда создавался университет, этот сад заранее планировался как место отдыха.
І справді, ідея створення тут ботанічного саду належить архітектору Беретті та професорам ботаніки Бессеру і Траутфетеру. Тоді ця територія була ярами, заваленими сміттям. Основні рослини для нового саду привезли з зачиненого Миколою Першим Кременецького ліцею на Волині із Віленської медично-хірургічної академії. За їх доставкою до Києва слідкував професор Бессер, а усі роботи по закладці саду виконував Траутфетер, який і вважається творцем київського ботсаду. Цікаво, що тоді кияни приходили сюди не тільки аби полюбуватися чудовим садом, а й аби подивитися на звірів. Адже тисяча дев'ятсот дев'ятого року у нижній частині ботсаду влаштували загальнодоступний звіринець. До речі, це був другий загальнодоступний у Російській імперії звіринець після того, що у Москві. Лише за тисяча дев'ятсот десятий рік його відвідало більше ста тисяч чоловік, при тому, що більше половини знайомились з ботсадом безкоштовно. У святкові дні і післяобідній час білет для дорослих коштував десять копійок, для дітей – п'ять копійок. Окрема ділянка під зоосад з'явилася тисяча дев'ятсот тринадцятого року напроти політехнічного інституту. А затишний ботанічний сад з тих пір успішно виконує свою початкову функцію – прикрашати територію головного альма-матер столиці та слугувати киянам тихим природнім оазисом у самому серці Києва.
Свою мандрівку вулицею Караваївською ми завершимо місцем, де раніше знаходилася домівка того самого видатного лікаря, який врятував тисячі киян, і якому Київ завдячує назвою своєї вулиці та площі. Про особистість видатного для старого Києва та й усієї імперії лікаря нам розповіли у столичному музеї медицини.
Очень много лет Караваев был единственным хирургом не только в Киеве, но и во всей губернии. Соответственно, можно легко представить, какая колоссальная у него была практика. Вот только за первый год он сделал сто восемьдесят операций, и ни одного летального исхода не было. А операции он делал и фирменные офтальмологические, и пластические операции, сложнейшие полостные ампутации, то есть все, что было в арсенале тогдашней хирургии.
Його безсумнівний медичний талант було видно одразу, адже вже у двадцять років він отримав диплом лікаря. Згодом вирушив на практику до Німеччини. Там і відбулося знайомство з його майбутнім другом і наставником.
Хотя разница у них в возрасте была всего на один год, оба они всегда признавали, и Караваев в первую очередь, что Пирогов был его учителем в науке, учителем в практике. Собственно, Пирогов и направил путь Караваева в хирургию, ставшую для него, можно сказать, золотым призванием всей его жизни.
Всього за дев'ять років Караваєв так прославився у Європі, що коли у нашому університеті оголосили про відкриття медичного факультету, молодого лікаря обирають одразу ж професором та його деканом. Сьогодні у музеї медицини відтворений інтер'єр тисяча вісімсот сімдесятих років операційної медичного факультету. Тут ми бачимо і самого пана Караваєва, і його наставника Пирогова, що насолоджується філігранною технікою учня, адже працювали вони ще у донаркозний період, а позаду лікарів – помічник Василь.
Так как это уже была антисептическая эпоха, и тогда уже использовался раствор карболовой кислоты, который опрыскивали в саму операционную. Так вот, Караваев всегда говорил этому служителю: «Василий, а ну-ка попужай зверушек».
Цікаво, що саме Караваєв першим доказав необхідність заснування кафедри очних хвороб з відповідною клінікою, адже до нього йшли хворі не тільки з Київської губернії, а зі всіх кінців Росії. Він безкоштовно приймав сліпих, які йшли до нього з надією та поверталися зрячими. Недарма казали, що в Київ йшли у лаврі помолитися та Караваєву поклонитися. На місці ж родинного гнізда лікаря у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять сьомих роках звели комплекс житлових будинків для працівників Міністерства освіти. Сьогодні ж про видатних мешканців цього будинку нам нагадує лише меморіальна дощечка поету, археологу та провіднику ОУН Олегу Ольжичу. Та від старого Києва ми дізналися, де мешкала людина, іменем якої свого часу назвали вулицю у самісінькому серці столиці.
Наша чергова нестандартна екскурсія сучасною вулицею Льва Толстого, однією з центральних магістралей столиці, відкрила нам її як домівку колишніх київських меценатів, вельмож, лікарів та ще й місце, яке у старому Києві було відомо своїми неперевершеними банями. Приємно відмітити, що відбитки того старого життя тут можна відчути і досі. Залишайтеся з нами, і за тиждень ми продовжимо наші пошуки сенсаційних історій та неочікуваних знайомств у старому Києві. Щиро ваша гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!